Виплати українцям під час повномасштабного вторгнення все частіше можна зустріти у соціальних мережах або отримати у вигляді смс-повідомлення про грошову підтримку.
Благодійний фонд «Рокада» організовує грошову підтримку у розмірі тисяча вісімсот гривень для кожного громадянина України.
Побачивши, що допомогу від міжнародного фонду пропонує не будь-хто, а сайт, якому вона довіряє, людина переходить за посиланням, робить те, що від неї вимагають, і не отримує, а лише втрачає свої гроші. У нашому випадку благодійна організація «Рокада» офіційно повідомила у Фейсбуці, вона не надає жодної грошової допомоги. Наша медіаекспертка Ольга Юркова пояснила, чому люди досі ведуться на такі фейкові повідомлення.
Люди ведуться на такі фейкові повідомлення, тому що, по-перше, усім хочеться грошей, а по-друге, ці повідомлення можуть виглядати досить переконливо. Що я маю на увазі? Солідно звучить назва фонду. Він чотири роки на ринку. В повідомленні використовується українська символіка. Також ми знаємо, що зараз багатьом дають допомогу справді, тому що в Україні триває війна, трагічна ситуація.
Коли ми бачимо інформацію про грошові виплати, що насамперед нас повинно насторожити в ній?
Насамперед, нас повинно насторожити джерело цієї інформації. В даному випадку це невідомий телеграм-канал, це ненадійне джерело інформації. Інформація має надійти з надійного джерела, тобто, наприклад, з е, застосунку «Дія» або застосунку вашого банку, або це може бути сайт державного органу, але перевірте, чи справді адреса цього сайту так пишеться, як вказано в адресі повідомлення, тому що шахраї часто створюють фейкові сайти, щоб збирати інформацію користувачів. А у фондів є також власні сайти і власні сторінки у соцмережах, і е, треба зайти на сайт і перевірити цю інформацію, тобто чи справді фонд дає таку допомогу, чи справді цей фонд взагалі існує.